Доброго дня підписникам і друзям каналу. Сьогодні нестандартна, е, нестандартне відео, тому що Solar Assistant не багато хто використовує поки що, але е, на мою особисту думку, і не тільки на мою, важливо його мати для тих, у кого китайські інвертори і хто хоче відучитися від китайських клаудів, та, від китайських хмар. Елемент, про який я сьогодні хочу розказати, це є автоматизації, які є вбудовані в Solar Assistant і які варто ставити для того, щоб ваша система була максимально ефективною в плані використання ємності акумулятора. Значить, в цій системі стоїть інвертор клон Voltronic, там I A Sun, модель, він є копією Expert V M, V M три п'ять і шість кіловат. Вони є всі дуже багато різних, тобто і Asun, і Anern, і яких тільки нема. Прошивкою вони плюс-мінус схожі, залізо можуть відрізнятися, але по суті своїй це все клони Voltronic V M три або чотири. Так? Туди ж входить і King, той, що в мене стоїть, туди ж входять і M P P Solar. Вони можуть відрізнятися <clears throat> елементною базою, як я сказав, але у них всіх є доволі така, ну, відсутність, я би сказав, мізків тих, хто пише прошивки і тих, хто робить залізо. Вони не дотягують своїми можливостями до того, щоб дійсно якісно підмішувати сонце до енергомережі і при цьому робити оцю систему збереження енергії. Так? <clears throat> Тобто є два основних режими в, в цих китайських інверторів. Це так званий S U B, Solar Utility Battery, або пріоритет сонце, мережа, батарея, або S B U, S B U, Solar Battery Utility, коли пріоритет сонце, батарея, а тоді мережа. Є дуже два таких важливих моменти. У мене в, на моїй законсервованій базі стоять Voltronic King, які стоять зараз в режимі S B U, Solar Battery Utility. І е, на них налаштовано так, щоб е, коли в режимі S B U, значить, відключається мережа, та, працює сонце і батарея. Мережа, а якщо точніше, то зарядний пристрій підключається і заряджає акумулятор тоді, коли напруга падає to grid, back to grid. Так, коли напруга на акумуляторі падає нижче, ніж п'ятдесят два вольта, він починає підключати зарядний, який працює і заряджає зі струмом тридцять ампер. Ну, в даному випадку налаштовано. Е, таким чином, е, акумулятору не даємо просісти нижче, ніж п'ятдесят два вольта. Так? Но є проблема з цим. В цьому режимі він заряджає до напруги, яка є back to battery. Так? Він зарядний включається, заряджає до цієї напруги, і після цього знову виключається зарядний і буде падати to grid. Тобто він працює в такому режимі, якщо нема сонця, він типу розрядився до цієї напруги, так? Включився зарядний, зарядився або от, до напруги, яку ви вказали, потім знову відключився. Він працює в такому режимі циклічному. Так? Е- І проблема в чому в цих китайських інверторів? В тому, що у них немає е, дійсно е, цього вимірювача рівня заряду, так? Кулонометра. Той, який міряє, скільки енергії пішло в акумулятор, скільки вернулося, який коефіцієнт ефективності або корисної дії заряду розряду, вони орієнтуються на напруги. І при цьому існує такий ефект в режимі С Б У, що на напрузі, наприклад, якщо взяти п'ятдесят два вольта, це може бути і двадцять-тридцять відсотків заряду акумулятора, і може бути шістдесят-сімдесят відсотків заряду акумулятора, в залежності від того, скільки, ну, від режимів, як ви, ви закидуєте і забираєте з цього акумулятора напругу, з якими потужностями. Так? Тобто, якщо взяти повністю сто відсотків заряджений акумулятор і на нього сильно навантажити, то напруга до п'ятдесяти двох вольт може доволі швидко впасти, але при цьому його ємність залишиться на рівні там сімдесят-вісімдесят відсотків. І так само, якщо заряджати. Якщо заряджати повільно, то напруга буде рости повільно. Якщо заряджати швидко, то напруга виросте швидко, але ємність при цьому не буде сто відсотків. Тобто це, ну, це не проблема, це фізика, але маючи тільки напруги, неможливо нормально зробити е, підрахунок. Так? Що дає Solar Assistant? Solar Assistant, якщо підключити його і підключити через відповідний е, кабель батарею, то він дає можливість побачити е, реальну ємність цього акумулятора. Так? І при цьому він <clears throat> тоді відображає дійсно state of charge. Так? State of charge шістдесят п'ять і вісім відсотків. Тобто в B M S акумулятора, в даному випадку це є Seplos B M S, Вона рахує, там є кулонометр. І тоді можна відносно цього вибудовувати автоматизацію. Для того, щоб саме основне проблема в режимі S B U цих інверторів, Solar Battery Utility, це в тому, що ваш акумулятор тривалий час знаходиться на оцій напрузі мінімуму, якщо не вистачає сонця. При цьому це може бути там і двадцять відсотків акумулятора. Що є погано, тому що у вас немає запасу і акумулятор не, не знаходиться в, ефект, ну, в оптимальному режимі для себе, для довговічності. Для цього у Solar Assistant є так званий вкладка Power, Power Management, де є дуже цікавий automation. Він не є ідеальний, на жаль, але він робить з китайських інверторів щось хороше. Так? Значить, у нього цей automation, який можна додати завжди. От, от, от. Це у нас іде Battery State of Charge. Тобто от, додаєте Add Automation, ось він, Battery State of Charge Control. Так? Це є, давайте я задізейблю, то, щоб можна було зайти в настройки. Тобто тут є дві умови в ньому. Це час дня, тобто зранку восьма, обід третя, і Battery Capacity, та ємність батареї. В даному випадку це є State of Charge, S O C. Та? Тобто, якщо час дня є, от по графіку видно, да? Якщо час дня до восьмої години, <clears throat> він і ємність батареї від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти падає, тобто якщо нижче сорока п'яти, то включається Utility Fast, якщо вище п'ятдесяти п'яти, включається S B U. Так? Тобто, якщо у вас ємність в акумуляторі достатня, ви можете собі дозволити е, жити на тільки сонцю, е, граючись оцими від ста до п'ятдесяти п'яти, сорока п'яти відсотками ємності. Так? І якщо падає нижче, ніж сорок п'ять, тоді включитися від мережі. В цьому випадку мережа вхід посилається на вихід, а сонце заряджає акумулятор сто відсотків. На жаль, такого підмішування, яке є там у Deye, або у Віктронів, або у там Solar Arc, в тих інверторів, які е, дійсно гібридні інвертори. Е, такого в цих інверторів немає. У них е, релюшками комутується їхній режим.
І в цьому випадку, в даній ситуації, ємність акумулятора не падає нижче сорока п'яти відсотків. Так? Коли вже ми піднімаємо акумулятор до вісімдесяти п'яти або до сімдесяти п'яти відсотків, або до вісімдесяти п'яти відсотків, він перемикається знову на ес бе у. Тобто в цьому випадку вже акумулятор заряджений, є можливість ризикувати для того, щоб тільки від сонця, так? Щоб не підтягувати з мережі. Дане, дане налаштування вже працює е, більше семи днів. Так? От він вже видно, що воно відпрацьовує. Ось, і якщо подивитися по графіках, останні сім днів, давайте візьмемо чотирнадцять днів. Значить, дивимося на Battery State of Charge. Ось період, коли включили цю настройку. До того часу відбувалося так, до того часу було сонце. Так? Потім сонце почало ставати менше, і видно, що акумулятор просів до сорока відсотків. Тобто стандартної функції, до того, як було включений цей automation, стандартна функція налаштування акумулятора, <clears throat> в якій, е, в якій виставлено ці напруги back to grid, back to battery п'ятдесят два п'ятдесят чотири вольта, вона при відсутності сонця в режимі ес бе у, Solar Battery Utility, тобто коли відключаємо мережу, вона дозволяла просадити до сорока відсотків. І вона могла би дозволити просадити і більше, якщо в цей момент, наприклад, навантажити е, великою потужністю, е, то викачати легко можна було б від нуля, і ця система могла би навіть виключитися. Так? От. Тут був один день, другий день, ось тут включився е, новий automation. Так? Цей новий automation виставлено воно у нас на рівні, де воно у нас тут? Ага, тут я не вийшов, Power. Виставлено нижче сорока п'яти не опускатись. Так? Цей новий automation реально не пускає. От сорок шість. Після цього він раз включив на, бачите, оцей фронт, включив на е, заряд мережу, і воно швидко зарядило до сімдесяти п'яти відсотків. Ну, використовуючи, звичайно, потужність мережі.
От, бачимо, що тут в ці, в ці дні сонця мало, так? Тобто дана автоматизація, що вона дає? Давайте ми її знову включимо, щоб вона почала працювати. Вона дозволяє динамічно, в залежності від дня, від часу доби і від ємності акумулятора в цей момент, вона дозволяє переключатися між S B U і S U B, що перетворює китайські інвертори на системи збереження енергії, при цьому воно не дає вам ризику вилізти нижче, ніж от сорок п'ять відсотків. Так? Тобто зранку ми дозволяємо собі розрядитись більше, бо ми зночі приходимо, вдень ми е, через те, що наявне сонце, ми ризикуємо більше. Так? Тому, кому треба, наприклад, не сорок п'ять відсотків, а вище, наприклад, можна тут поставити шістдесят, тут шістдесят п'ять, так? І можна збільшити другу точку. Так? Для того, щоб, наприклад, залишати в акумуляторі більшу ємність. І при цьому, як видно з цієї автоматизації, немає значення напруга back to grid і back to discharge. Тобто вона, е, тому що цим керує уже Solar Assistant. Він вам включить S B U, при цьому виключиться примусово мережа на вході, так? Е, або включить S U B, при цьому мережа кинеться на вихід байпасом, а сонце буде використовуватись для зарядки. От. Значить, який є недолік в цій системі? Е, поки що він не проявився, але е, ми підходимо до зими і це можливо. Якщо подивитися на останні дні, от, наприклад, з чотирнадцяти днів, раз, два, три, чотири останніх дні, так? То State of Charge ніколи не піднімався вище, ніж вісімдесят три. Сонця недостатньо. Якщо акумулятор тримати е, нижче, е, в залежності, звичайно, від B M S, але в основному це нижче, ніж дев'яносто відсотків постійно, то балансир не вмикається. Тому що балансир вмикається тільки тоді, коли напруга на банках піднімається до, до їхніх максимумів, до там, дев'яносто п'ять відсотків зарядженості. Відповідно, при наявності тривалого періоду туману якогось або хмар, це, як правило, от кінець листопада, грудень, в січні також є декілька таких днів, а то й тижнів, акумулятор може вийти з, в дисбаланс. Якщо взяти, наприклад, систему Віктрона, то в системі Віктрона в динамічній E S S існує функція Інтервал повної зарядки, яка раз в чотирнадцять днів виводить акумулятор на напругу балансування, на напругу абсорбції, наприклад, на максимальну напругу, і робить опцію Do Charge, Battery Do Charge, заряджати батарею. Так, якщо подивитися, як це виглядає на, на графіку, то вчора, позавчора, ні, не позавчора, а ще ось, значить, десятого нуль шостого, десятого нуль шостого було заря... акумулятор заряджався. Давайте подивимося на раз, два, три. Ось, він вийшов на режим State of Charge сто, і в цьому режимі він брав від мережі, тримаючи напругу на максимум, для того, щоб акумулятори збалансувалися. Так? Тобто це є спеціальна функція, вбудована в систему для того, щоб гарантувати, що акумулятор не вийде в дисбаланс. В Solar Assistant поки що такої опції немає. Тобто немає можливості виключити Automation для цей, для того, щоб, наприклад, зробити інший Automation, де е, поставити примусово йому там чотири, там, три години стояти на максимальній напрузі. Так? Звичайно, можна це робити вручну, але хотілося б, звичайно, додати. Тобто, поки що я не знайшов в опціях, напевно, що немає такого функціоналу, буду ще спілкуватися з розробниками Solar Assistant, для того, що яким чином я можу, наприклад, по M Q T T або з певною періодичністю вимикати Automation і вмикати якийсь інший. З того, що є для ручної роботи, це можна от зайти в Edit, зробити Utility Fast, поставити йому, наприклад, чотири години, або ви там можете собі порахувати, щоб це було вісім годин. Так? Е, нажати Apply, і він тоді зробить Utility Fast. В цей момент сонце зарядить вам до ста відсотків, буде стояти там на тих ста відсотках, тих вісім годин, а через вісім годин він вимкне цю опцію. Та? Така одноразова акція. Тобто можна діяти таким чином, якщо у вас Solar Assistant. От. Загалом, основна насправді, ну, основні елементи, для чого потрібен Solar Assistant, це якщо ви маєте кабель, який конектиться з вашою батареєю, і цю батарею Solar Assistant починає бачити, він бачить отут напруги на банках, найвища, середня, найнижча. Так, він правильно рахує ємність. Тобто, з самого початку власник думав, що ємність цього акумулятора двісті вісімдесят, але після кількох циклів, я це вперше бачу, сам Seplos B M S е, вирівняв і сказав, що ємність цього акумулятора двісті сімдесят кома три.
От. Він показує, відповідно, State of Charge. І от по цьому State of Charge ви можете будувати автоматизацію. Так? Їх є тут доволі значна кількість. От. Але з точки зору от, збереження енергії, Battery State of Charge, ця автоматизація, на сьогоднішній день, з тих, що я бачив, найкраща. Вона найбільш ем, оптимально е, відпрацьовує е, саме те, що потрібно від системи. Це використовувати ємність від сорока п'яти відсотків і вище. От, і е, не давати, не ризикувати тим, щоб акумулятор просідав тоді нижче, ніж потрібна ємність, тоді, коли він насправді має мати в собі запас енергії. Якщо будуть запитання, задавайте. Solar Assistant ми рекомендуємо насправді всім, тому що у ньому є те, що немає в стандартних моніторингових системах, і в ньому є своя власна моніторинг. Ось ви бачите, тут є графана, яка дані, які належать вам. Вони стоять в, ну, на вашій Raspberry Pi, вони записуються туди. І ви завжди маєте до нього доступ або через Bluetooth, або через Wi-Fi безпосередньо уже в вашому, вашій системі. І він робить роботу з китайськими інверторами кращою, тому що дає доступ до цієї системи віддалено через інтернет. Ви можете через телефон мобільний зайти на цей сайт і користуватися. Дякую за увагу.